Багато чоловіків проводять на рибалці майже весь вільний час, я в їх числі. Але лише деяким рибалкам вдавалося зловити трофейну рибу, яку, звичайно ж, фотографували і хвалились нею в мережі. Також серед рибалок ходить дуже багато оповідань і легенд, але ж це лише легенди. Всьому є винятки, наприклад, рекорди книги рекордів Гіннеса, в числі яких є найбільша щука, спіймана в світі. Якщо казати про легенди, то вже, мабуть, всі давно чули, що в Німеччині рибалкам вдалося спіймати на невід гігантську щуку вагою в сто сорок кілограмів і довжиною п'ять і сім метра. Невід – це велике мережеве відживальне знаряддя ловлі, що складається з мережевого полотна і канатів, тобто засновано на огортанні скупчень риби і витягуванні сітки з уловом на берег або на борт судна. Був також встановлений вік риби, приблизно двісті сімдесят років. Такі дані нібито підтверджувались кільцем, яке було на ній одягнуто в тисяча двісті тридцятому році за наказом імператора Фрідріха другого. Скелет монстра був поміщений в одному з музеїв міста Мангейма і довго там стояв. Але через роки вчені вирішили перевірити справжнього експоната. Вони провели дослідження і виявили, що скелет був зібраний з декількох великих щук, тому така історія є вигаданою. Не секрет, що рибалки люблять розповідати про свої пригоди. Багато завзятих рибалок не тільки прикрашають розмір спійманої риби, але й перебільшують вагу зірваного улову. Багато років серед рибалок існують різні легенди і байки про щук-гігантів. Велика щука в природі не рідкість, проте зловити її буває дуже складно. Майже кожен риболов знає, що у щуки досить сильні і великі щелепи, тому рибальські снасті повинні бути потужними і міцними. Крім того, коли клює щука, то рибалка ризикує залишитись без снастей. Тому більш досвідчені рибалки замість звичайного повідця воліють використовувати дротяний. Для упіймання більш великого екземпляру риболову слід відправитись рибалити в усамітнені та тихі заводи. Хижачка не любить гучних звуків, тому щоб клювала щука, не варто голосно розмовляти або кричати. Щука є досить великою хижою рибою, для якої зловити дрібну тварину або птицю не складе ніяких труднощів. А чи може щука зловити і з'їсти більш великого звіра? Ну, теоретично цю можливість виключати не можна. Звичайно, молодих і сильних тварин виловити непросто, але в природі зустрічаються поранені й хворі звірі. Тварини, які стікають кров'ю, є особливою здобиччю для зубастих рибин. Щука, як і будь-який інший хижак, чудово відчуває запах крові і бачить здалеку свою жертву. Під ранку краще не переправлятись через водойму, в якій мешкає рибина сімейств щук. Чи може щука напасти на великих тварин? Ну, однозначно відповідь буде позитивною.